Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. У Запоріжжі вдвічі скоротили тривалість планових відключень світла. Вже цього тижня вимкнення не перевищуватиме 6 годин на добу. Про це повідомили в Запоріжжяобленерго. Частину навантаження на себе взяла місцева промисловість. Енергетики запевняють, відключення світла не вплине на діяльність підприємств, адже вимикатимуть їх у неробочий час згідно з розкладом їхньої праці. Крім того, по всій країні безперервно триває й відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури, які пошкодили російські обстріли. Нові графіки можна переглянути на сайті обленерго в розділі «Стабілізаційні відключення».
Розроблений механізм, який дозволить нам не запроваджувати більше трьох черг одночасно, навіть якщо у цьому буде виникати потреба. Нас готова підтримати промисловість, аби знизити навантаження від погодинних відключень на населення. Що більше споживачів беруть участь у графіках, то меншим буде навантаження.
В обленерго нагадують, аби уникнути аварій мережі та поломок побутової техніки, варто одразу після відключення вимикати всі прилади та після появи світла підключати їх заново і поступово.
Коли з'являється світло, багато людей або не вимикали до зникнення потужні електроприлади, або одразу їх вмикають. Іде різкий стрибок споживання, який мережі витримати одразу не можуть. Коли у вас зникає світло через графіки, вимкніть, будь ласка, потужні електроприлади. Коли з'явилося, будь ласка, вмикайте їх по черзі.
Ворог не припиняє тероризувати міста та села Запорізької області. Бив авіацію та РСЗВ. Обстріляв, зокрема, Веселянку, Гуляйполе, Воздвижівку та Григорівку. Запустив понад 200 безпілотників. Окупанти вкотре атакували пожежно-рятувальний підрозділ дронами, пошкоджені будівля та техніка. Рятувальники перебували в укритті, тож не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали 460 ударів по 20 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 44 повідомлення про пошкодження житла, господарчих споруд, техніки та об'єктів інфраструктури.
Ворог не полишає спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку наші захисники відбили два десятки ворожих атак поблизу населених пунктів Затишшя, Солодке, Червоне та у бік Добропілля, Прилуки, Варварівки і Гуляйполя.
На Оріхівському напрямку відбито 10 атак противника у бік Малої Токмачки, Новоандріївки, Степногірська, Приморського та в районі Кам'янського і Степового. На Придніпровському напрямку Сили оборони відбили одну ворожу атаку у бік Антонівського мосту.
Багатокілометрові антидронові тунелі звели на прифронтових дорогах Запоріжжя. Вони убезпечать від ворожих безпілотників, а відповідно врятують життя військових і цивільних. На відео можна бачити ефективність надміцних сіток в дії. Ворожий FPV-дрон буквально вибухає в повітрі, не долітаючи до цілей. До кінця року планують звести 100 кілометрів таких тунелів.
Це друге, де вони залетіли, але наша сітка врятувала хлопців. Це дуже великий плюс.
Правоохоронці евакуювали з Григорівки жінку та її семирічного сина, а також вивезли з Оріхова ще одну жінку. Поліцейські закликають людей не наражати на небезпеку і виїжджати до більш безпечних місць. Але не всі люди, які нині проживають на прифронтових територіях, погоджуються виїхати у безпечне місце. Рятувальники постійно їх відвідують та намагаються вмовити на евакуацію. Особливо переймаються за долю дітей, адже після ворожих атак люди залишаються без зв'язку та елементарних умов для життя.
Це дуже велика небезпека для вас, для вашої дитини.
Я це розумію, я не буду виїжджати.
Що він бачив за свої 5 років?
Нічого я не бачу.
Хоч одну дитячу площадку він бачив?
Алло, ма.
Я вже 3 года тут прожила здесь. 3 года, в начале війни.
Ага.
У мене ось касети падали поначалу.
Так. Тобто ви вважаєте це нормально?
Це не нормально тоді було.
Ви відмовляєтесь?
Вас як звати?
Зараз, да, я відмовляюсь.
Нагадайте, як? Попередив.
Я не буду виїжджати, я сказала, а дітей в мене ніхто, немає такого закону.
Я вас попереджаю під відео.
Нагадуємо, відповідно до наказу Запорізької обласної військової адміністрації оголошено обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб дітей з їхніми батьками, а також оголошено проведення обов'язкової евакуації населення із селищ, що прилягають до зон активних бойових дій. Тож рятувальники та поліція закликають людей не ризикувати життям та звертатися по допомогу. Евакуація триває і кожна сім'я може розраховувати на підтримку.
А виїжджати не хочете?
Та хочу, ну не зараз. Я вже торби готовлю. У мене діти страшне, що роблять, щоб у мене в Запоріжжі є де жити там.
Угу.
В цій території працюю більше 2 років і вже знайома була з цими сім'ями, тому вони були на зв'язку. І одразу після того, як ми запропонували свою допомогу, вони погодилися та ми визначили день, коли буде проведена евакуація.
Рух та єдність. Фінал турніру з настільного тенісу відбувся в Запоріжжі. Змагання проводили серед ветеранів російсько-української війни. Відбіркові ігри проходили впродовж 2 тижнів. Усього зареєструвалися 45 спортсменів-аматорів. Про силу духу та психологічну підтримку в непростий час далі в сюжеті.
До вас відносяться з повагою. Це найголовніше. Тому, хлопці, я вас всіх вітаю з цим святом тенісу і гарної гри.
Так розпочинається вирішальний день змагань з настільного тенісу серед ветеранів російсько-української війни. Турнір складався з трьох етапів. До фіналу потрапили 12 найкращих спортсменів із бойовим досвідом. Один із них – Володимир. Про турнір дізнався з чату ветеранів. Каже, головне, за чим прийшов – провести час у компанії побратимів. У цивільному житті чоловік працював електромонтером. 25 лютого 2022 року, не вагаючись, пішов добровольцем захищати країну.
Починав в ТРО 110-й бригаді на Запорозькому напрямку. Потім і на Сумах був, і потім опять на Сумах. І потім в кінці вже перед списанням Краматорськ, Слов'янськ.
Організував подію міський департамент з питань ветеранської політики спільно з одним із фітнес-клубів. Його тренери, чинні майстри спорту, також були й суддями турніру. Заклад надав зал та необхідне спорядження – столи, ракетки та м'ячі для гри.
У нас є можливості для цього, і ми цим займаємося. Разом з містом ми проводили різні акції, зарядки, різні благодійні турніри.
Вирішальний етап провели під девізом «Рух та єдність». І хоча, як у кожному спортивному змаганні, тут визначили переможця та двох призерів, у виграші залишились всі учасники.
Це не тільки про спорт, це не тільки фізика тіла, да? Це дух, це характер, це соціальна адаптація, це адаптація в цивільному житті, що ветерани відчувають, що вони потрібні, що суспільство про них не забуває.
Організатори запевняють, подібних турнірів буде ще більше, адже це йде на користь ветеранам і сприяє їхній адаптації у суспільстві. Антоніна Богуславська, Дмитро Шишков, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Майже 190 об'єктів і лише у 45 є документи. Така ситуація з мафами у Шевченківському районі. Муніципальна варта постійно перевіряє тимчасові споруди. Загалом в Запоріжжі вони оглянули 300 об'єктів, з них лише у 10% були відповідні документи. Звертають увагу і на благоустрій – плитка, урни, навіси тощо, і все це повинно бути зареєстровано в паспорті прив'язки. Якщо ж його немає, то нічого перевірити не можна. Але це не означає, що вийде уникнути відповідальності, адже у разі ненадання паспорта спочатку виносять припис, потім протокол та штраф, а у деяких випадках об'єкт можуть навіть примусово демонтувати.
Штраф складається згідно 152 статті КУпАП, який складає від 340 гривень до 1360. Якщо це фізична особа, а так як ми кажемо за тимчасові споруди, це в нас вже йде юридична особа, в них відповідальність і сума штрафу трішки більша – 850-1700. Якщо людина і тут не хоче оплачувати, як то кажуть, їй все одно, як деякі нам відповідають, то вже передається справа до Одеси, до виконавчої служби, і блокуються всі розрахункові рахунки даної людини.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.